Всім величезний привіт! Аврора і нові знижки в магазині Аврора почались. По 49 гривень ось ці кондиціонери, шампуні. Шампунь скраб 250 мл, глибоке очищення, стимуляцію росту волосся. Зараз вони по 49 гривень, надзвичайно хороша ціна на ці шампуні. Кондиціонер і шампунь для всіх типів волосся безсульфатний. Вони всі по 49 гривень. Так, живить і зволожує для всіх типів волосся, безсульфатний. От мені теж цікаво його спробувати, оцей шампунь. Cool Man, ось така новинка, 3 в одному для волосся, тіла і обличчя. Шампуні Фітолінія, шампуні бальзам для 2 в одному, теж з різними екстрактами, 7 трав, ромашка і тут є ще ось такий миндаль з протеїнами шовку, теж зараз вони йдуть зі знижками. Новеньке Дуру, щойно виставили. 4 шматки, 100 грам один шматок, це надзвичайно хороша ціна, 400 грам. Троянда ще є. Також можна окремо купити шматок 80 грам. З'явилось дегтярне мило від марки Шик. Велика упаковка, велика вага 140 грам. Велика упаковка, цілий кілограм з дозатором, гель для душу, пінаколада або мохіто 55 гривень. Шампунь проти випадіння волосся Реп'яхова серія 250 мл. Також дивіться, з'явилась сульсена. З'явилась сульсена в Аврорі, паста і сульсена шампунь. Навіть дивіться, є ось така новинка, сульсена пілінг з натуральним скрабом. І також є, бачу, сульсена олія вітамінізована для зміцнення коренів та росту волосся. Ціни ще не поставлені, тому зараз ми проскануємо кожен товар окремо на сканері. 149 гривень коштує ось ця олія. 50 гривень коштує паста.
149 гривень ціна шампуні проти лупи Сульсена. До речі, він мені допоміг. І 149 гривень шампунь пілінг з натуральним скрабом. Це теж новинка. 77 гривень ось такий міцелярний шампунь відновлює структуру пошкодженого волосся проти ламкості, посічених кінчиків, зволожує і захищає від пошкодження. Ось така теж цікава новинка вийшла. Зараз зі знижкою. Вага шампуню
Тут щось
не бачу.
Тут теж валялося.
400 мл. І також із цієї серії є ще активний ріст кондиціонер. На поличках в Аврорі з'явилися ось такі цікаві новинки. Це йде шампунь, йде кондиціонер і спрей для волосся з такою назвою Es Oleo Verde. Виробник наш, Україна. Ну, сьогодні мене Єва, вибачте, Аврора теж здивувала. Товари новинка, без знижки поки що. Можна спробувати ці товари, коли будуть зі знижкою, хто ще не спробував. Для зміцнення проти випадіння, термозахист, колор для кольорового волосся. Цікавинки, новинки. Це для зміцнення. Так, освітлювач по 25 гривень. Зараз хороша знижка на оцей освітлювач. Блонд. Фарба палет 62 гривні. І елітан по 29. Фарба рябіна по 44. Гелі пілінги для обличчя. Лікар Санте теж зараз в акції. В акції станки для гоління в наборі 8 штук 59 гривень за упаковку.
Станки одноразові Бік, 5 штук в упаковці, 49 гривень. В акції Саніно дитяча зубна паста. Також в акції Blend-a-med 3D відбілювання, велика упаковка 100 мл. Саніно відбілювача, відбілювальна зубна паста 17 гривень. Так, за цю пасту я не знаю. 27 гривень зараз в акції. Перлен. Жіноча гігієна Бела 10 штук в упаковці 27. 27. І Лібрес 10 штук в упаковці 34. Упаковка вологих серветок 24 штуки в упаковці 14 гривень. Упаковка паперових серветок 100 штук в упаковці двошарові 22 гривні. Вологі серветки 60 штук в упаковці 17 гривень. Акція на паперові рушники 160 штук в упаковці. Хороші оці серветки я купував в рулоні 50 штук. Розмір 25 на 30. Зараз вони теж в акції. 69 гривень. Надзвичайно хороші, я задоволений цими серветками. Губки 10 штук в упаковці 19 гривень. Набір губок для чищення 2 штуки в упаковці 17. Так, а тут що у нас? Тут так, набір ось таких, да? 4 плюс 1 в подарунок. Мелочи жизни 64 гривні. А Ектор Фрекенбок. Тут скільки? 4 плюс 1 69. А губки від Фрекенбок. Так, скільки тут штук? 5 плюс 1. 22 гривні в акції зараз. Засіб для миття посуду 22 гривні 460 мл. Lemon and Fresh. Акція закінчилась, цінники не зняли. Онікс порозбирали, залишився один по 29 гривень.
Так, півлітровий з лимоном 19 гривень. Wash and Free 44. Самий найдешевший по 14 гривень 400 мл. Мило господарче. Ось такий аромадифузор. Дивіться, замість паличок, які ми звикли бачити завжди, які йдуть в аромадифузорах. Ось такі палички, да? Постійно ставлять в аромадифузор. Ось тут буде ось таке листя. Цікавий такий. Ціна його зараз 99 гривень. Я думаю, що він буде красиво виглядати, дивитись, мати вигляд, прикрашати тумбочку в квартирі, де впишеться ваш дизайнер квартири. Акція на освіжувачі повітря 37 гривень. Свічки, таблетки ароматизовані. Ось такий набір таблеток свічок. Зараз по 19 гривень, 8 штук упаковці. Набір з 10 штук 22 гривні. Ось така цікава ключниця, яка кріпиться на стіну. І ось тут є гачки, можна вішати ваші ключі, коли приходите додому. Ціна таких ключниць. До речі, зараз піна монтажна, яка користується завжди попитом. В Аврорі вона 119 гривень. Це дуже приємлива ціна. Настільна LED-лампа на батарейках. На 3 батарейки. Зараз знижка
Років 5 ти там ходила.
88 гривень.
Ну то я кажу, що я знаю.
Дизайнерський нічник. Теж зараз зі знижкою
Сама просто й була зразу в старшу.
99 гривень.
А чого старшу групу, а чого не нашу?
Велику товсту, скільки тут метраж, стрічку, клейкову стрічку, ну як ми звикли на неї казати, скотч. Зараз можна купити теж з хорошою знижкою 19 гривень. Ось така новинка для малечі, хоча зараз починаються канікули. Пізніше почнуться покупки до школи. Набір олівців. Вже йде точилка і резинка. В Аврорі дуже багато різноманітних блокнотів до кольору, до вибору.
13. Мене 13. Ну, добре, вже тоді. Сині.
Навіть з'явилася ось така міні-маленька москітна, антимоскітна лампа, яка працює від розетки.
Хочу купити одну штуку.
Пропозицію від Аврори.
Наша сила – національний виробник якісних батарейок збільшеної потужності. Купуй українське, підтримуй ЗСУ. Батарейки «Наша сила».
Так, підставки під посуд з різними кольорами 59 гривень. А ці зараз проб'ємо, ще є кольорові. Але вони великі, бачите? Це не ті такі малесенькі, як в іншому магазині. Тут розмір досить такий величенький. Це дуже добре. Так, оці трошки більші по 69. Не знаю, чому різниця. А ці по 59. Такі ж самі за розміром, але на 10 гривень чомусь дорожчі. Ці також по 69. В Аврорі на всі склянки, на всі чашки зараз поставили знижки. Бачу по 29, по 39, 34, 44, 49 гривень. Можна вибрати чашки. Так, тут скляні глечики.
Дуже хороша ціна була, але, мабуть, акція закінчилась. По 18? Мабуть, купують дівчата, мабуть, дійсно. А, до 31-го. По 18 яйця лол. Будь ласка, <laughs> хто ще не встиг купити, розмітають. А я буду закінчувати відео і, як завжди, економних вам покупок, мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі!